Чого починати, що робити, як вибрати підрядника. Ну, 10-12 тисяч гривень. 90% що в принципі вам зроблять не дуже якісно ремонт. Буває навіть часто таке, що крадуть матеріал. Цей етап приблизно по часу робиться десь півтора місяця. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про послідовність робіт, тому що я бачу, що люди реально сидять, не знають, з чого починати, що робити. Тут уже там технічні проекти, дизайни треба робити. Ми вам реально покажемо інструкцію, з чого почати, повністю розкажемо про всі етапи, як реально зробити дуже крутий, класний ремонт. Перше, з чого треба почати, це бюджет. А то люди зразу роблять якісь там технічні дизайни, проекти, в принципі, починають вже там робити зразу планування. Першим, з чого треба реально розібратися, це з бюджетом, який ви готові витратити на свій ремонт. Це ресурс вашого ремонту. Без бюджету, в принципі, ви не можете зробити нормальний ремонт, ви не зможете зробити планування, тому що всі матеріали, вони різної вартості. Ванну можна купити за 15 тисяч гривень, можна купити за 300 тисяч гривень. І для того, щоб зробити класне планування вашої квартири, да, класний ремонт, вам треба розуміти, які кошти у вас є, щоб з цих кошт максимально витягнути класний, крутий результат ремонту вашої квартири. Друзі, другий крок, що ми маємо зробити? У вас є планування від застройщика. Ми беремо його, роздруковуємо на форматі А3, ну такий, щоб він був великий. Ложимо у себе перед очима і починаємо малювати, що ви хочете. Тобто ви малюєте приблизно, як ви бачите свою квартиру. Тобто ви хочете там, наприклад, там диван, там буде шкаф. Ви все це рисуєте на цьому плануванні. Друге, що ми робимо, це ми беремо, шукаємо референси. Ви там, наприклад, собі сохранили 20-30 фотографій, в принципі, цього достатньо. Друзі, третій крок, ми вибираємо підрядника або фірму, яка вам виконає ремонт. Взагалі, як вибрати підрядника? Ну, наприклад, як би я це зробив? Я б зробив якийсь аналіз. Тобто я б знайшов би в соцмережах, можна, на сайтах, можна на Ютубі подивитися люди, які роблять, виконують ремонти квартир. Я подивився на їхнє портфоліо, як вони це все роблять. Ну, подивився на реальні приклади. Желательно портфоліо має бути, ну, прилічним. Там мають бути ремонти повністю від нуля, ну, повністю під ключ всі зроблені, а не просто там якісь картинки, часто таке там буває. Тому що люди іноді там вибирають якихось своїх там знайомих, які комусь хтось колись зробив. Але ви маєте розуміти, вам реально треба заморочитися і знайти фірму, яка виконає вам крутий ремонт. В даному випадку ви можете ремонти заказувати у нас. У нас є приклади всіх робіт, які ми виконали. У нас дуже багато інформації на Ютубі, ви можете побачити. Ви дивитесь повністю на портфоліо, на кейси цих фірм. Вибираєте, наприклад, 5, які вам сподобались. Потім що ви робите? У вас вже є планування, яке ви там розмалювали від руки, також у вас є референс. Ви скидуєте планування і референси для того, щоб вони вам порахували, скільки це буде коштувати. Потім що ви робите? Ви можете також у них попросити, щоб вони вам сразу відправили там договора, як вони працюють, там етапи робіт, кошторис. Також ви маєте звертати увагу, коли вам вже там прорахували вартість, ви маєте звертати там, який кошторис, який договор, які умови праці. Наприклад, ви вже там з людьми поговорили, ви теж дивитесь, щоб вам було з людиною приємно працювати. То що ви маєте розуміти, що ремонт, в принципі, якби це така ж річ довготривала, буває ремонт і по півгода, по року треба робити, ну, в зависимості скільки роботи. Ви маєте розуміти, що з цією людиною ви будете контактувати постійно. Буде навіть багато якихось моментів, які треба буде в ході ремонту вирішувати. Ви маєте розуміти, що вам з цією людиною комфортно буде рішати якісь там форс-мажори. Тобто, і це теж дуже важливий факт, тому що якщо ви виберете людину, а потім там будете друг на друга ходити, обіжатися, ну, хороший ремонт ви точно не зробите. Ви маєте теж на це звертати увагу, щоб вам з людиною було дуже приємно працювати. І ви дивитесь, ага, ви дивитесь спочатку по чому? Дивитесь по бюджету, да, наприклад, ви подивилися, ага, там у цієї фірми такий бюджет, у цієї такий, ага, ви вибрали, наприклад, з п'яти там дві чи три, які вам сподобались. Тут теж такий момент, ви повинні розуміти, якщо десь хтось посчитав трошки дорожче, але вам більш приємно з ним общатися було, да, я б на вашому місці краще вибрав людину трохи з більшим бюджетом, але вам там, наприклад, з нею дуже приємно общатися. Також ви дивитесь на кошторис першим ділом, ви обращайте внимание, як виконаний кошторис, як виконана смета. Якщо, наприклад, вам відправляють смету на файлики А4, де просто там сантехніка 10 тисяч, електрика 20, ну тут уже такий вопрос, якби якщо людина вам уже кошторис не може нормально просчитати, то в принципі що буде далі? Ви маєте на це все звертати увагу. Також ви маєте дивитися на договір, там, який договір підходить вам чи не підходить. Це все такі мелочі, але ви вже в принципі по цим мелочам зможете плюс-мінус собі якусь картинку в голові вже зробити, де вам більше подобається, де вам менше подобається. Тобто, якщо це кошторис, то кошторис має бути з всіми пунктами, повністю везде все має бути прописано. Уже коли в нас є ось такий матеріал, ми вже вибираємо підрядника, який нам більше всього підходить. Підрядника, у якого велике портфоліо робіт класних, да, там кейсів виконаних. Підрядника або фірму, у якої реально класний кошторис, там де повністю розписано все поетапно. Також там мають бути вже сроки вписані, скільки це плюс-мінус буде тривати ваш ремонт. І так же само там желательно договір. Ну, в ідеалі договор теж має бути. І ви вже не дивитесь на ці всі документи, і тоді тільки ви вже приймаєте рішення, кого ви вибираєте. Це такий третій крок, один із самих важливих.
Я рахую. Так, друзі, тепер четвертий крок. Коли ми вже оприділились з підрядником, з фірмою, яка вам буде це все робити, далі ми переходимо до проєктної документації. В ідеалі, звісно, треба робити проєктну документацію повністю з всіми чертежами, розвертками, щоб ви розуміли, яке у вас буде покриття підлоги, які у вас будуть стіни, потолки, повністю весь план має бути деталізований, повністю прописаний всі роботи, які будуть виконуватися. Такий проєкт буде коштувати вам приблизно $20 за метр квадратний, 25. Ви можете зробити також технічний проєкт, він більш дешевий, там приблизно, якщо квартира 50 квадратів, він коштує там приблизно десь 10-12 тисяч гривень. Або третій варіант, ви вже робите повністю проєктну документацію, також ви робите вже 3D-дизайн з візуалізацією, з всім підбором чистових матеріалів. Друзі, ви маєте розуміти, що технічний проєкт, також проєктна документація або проєктна документація з дизайном, з візуалізацією, з підбором всіх чистових матеріалів – це реально інвестиція в ваш ремонт. Тому що ви маєте розуміти, що якщо у вас немає ніякої документації проєктної, то по факту від підрядника, який вам буде виконувати ремонт, якоюсь фіксованою вартістю, да, там вартістю робіт, він вам зробити в апріорі не зможе, тому що як він зможе вам це прорахувати, це ви маєте розуміти. І також, якщо, наприклад, підрядник вам якийсь каже, що чи там фірма, яка виконує роботи, каже, що можемо і без проєкту, і так піде, зробимо, то ви маєте розуміти, ну, 90%, що в принципі вам зроблять не дуже якісно ремонт вашої квартири. Тобто це теж такий важливий момент. Коли ми вже зробили проєктну документацію чи технічний проєкт, да, наприклад, тоді ми вже переходимо до того, щоб ми прораховуємо вже реальну вартість ремонтних робіт, вартість чорнових матеріалів, і ви вже розумієте точно, яка у вас буде сума, яку ви будете витрачати на свій ремонт. Зараз ми вже можемо переходити до самого ремонту. Коли ми вже все підготували, договір, кошторис, у нас є проєктна документація, ми узгодили повністю всі роботи. Ми розбиваємо ремонт на 6 етапів. Перший — це у нас демонтажні роботи штукатурні, другий — це у нас електрика, сантехніка, третій етап у нас укладка плитки, гідроізоляція, монтаж всіх гіпсокартонних коробів і заливка полів. Четвертий етап у нас ідуть малярні роботи, повністю ми їх виконуємо. І п'ятий етап — це у нас монтаж підлоги, це або ламінат, або кварцвініл. Потім ми встановлюємо двері, також вже ставимо розетки, якщо у нас натяжний потолок, натягуємо потолок. Потім на п'ятому етапі ми зупиняємося і переходимо до шостого, це меблювання, це самий кінечний етап. І після меблювання ми вже переходимо до шостого етапу. Ми ставимо розетки всі, ми встановлюємо сантехніку повністю всю чистову, також ми підключаємо техніку, холодильники, варочні, мікроволновки, встановлюємо всю вентиляцію, підключаємо. Тепер, друзі, коли ми вже приступаємо до самого ремонту, перше, що нам треба зробити, нам треба підготовити наш об'єкт для наших працівників, щоб їм було комфортно в ньому працювати. Перше, що ми робимо, ми завжди робимо, це міняємо лічинку на вхідних дверях, тому що незрозуміло, в кого був дублікат ваших ключів. Буває таке, що може бути Ключ десь у охорони. Буває навіть часто таке, що крадуть матеріал самі охоронці, <laughs> які охороняють ЖК. Таке реально буває. Тому першим, що ми робимо, міняємо лічинку. Там ціна вопроса 400 гривень. Потім ми ставимо туалет, підключаємо гофру, робимо також тимчасове підключення води, ставимо кран зі шлангом, ну, щоб ми могли там помитися, набрати води. І також підключаємо електрику. Тобто ми ставимо пару переносок, я обично роблю, і також підключаю світло на об'єкті. Також, щоб в принципі людина могла прийти, набрати води, сходити в туалет, і в неї було електрика і світло на об'єкті. В принципі, це все, що треба для початку нашого ремонту. Коли ми вже повністю підготували наш об'єкт для того, щоб ми могли нормально працювати, ще такий момент, треба купити віник, совок, або я беру підборочну лопату, і також треба купити мішки для сміття. Тепер ми вже можемо починати робити реально ремонт. Перший етап, чого ми робимо, починаємо, це ми робимо демонтажні роботи і монтажні роботи. Наприклад, якщо у нас іде перепланування, ми робимо спочатку демонтаж, потім монтаж перегородок. В цьому етапі ми робимо сразу прокладку трас кондиціонера, також міняємо вікна, якщо їх потрібно міняти, або їх утеплюємо. До речі, у нас є дуже круте відео на цю тему, це також дуже важлива тема, можете подивитися, буде дуже цікаво. Переходимо до штукатурних робіт. Це у нас все включає перший етап. Цей етап приблизно по часу робиться десь приблизно 1,5 місяця, ну плюс-мінус там 2 неділі, всіх по-різному. Переходимо до наступного етапу. Це робимо електрику і сантехніку. У нас вже, в принципі, до того, як ми зробили перший етап, у нас вже є всі вбудовані змішувачі, вся сантехніка, інсталяції, гігієнічні душі, наприклад, якщо вони вбудовані. Про етапи, послідовність, чому ми робимо так, от я вам розкажу в другому відео. Дуже багато інформації, ну, у нас немає часу, щоб це все розказати в одному відео. Другий етап у нас електрика, сантехніка, він по часу займає приблизно десь 1,5 місяця, ну плюс-мінус, там всіх по-різному. Переходимо до наступного етапу, це третій етап. Ви маєте розуміти, коли ми зробили електрику і сантехніку, на третій етап у нас вже має бути вибрана плитка, тому що третій етап — це у нас гідроізоляція стін, заливка стяжки повністю в санузлах, також у нас укладання плитки, також ми монтуємо підвіконня, утепляємо всі откоси наші віконні. Також, якщо у нас стеля гіпсокартона, монтуємо повністю всі гіпсокартони, всі стояки обезшумлюємо їх, також зашиваємо повністю все гіпсокартоном. Потім ми робимо наступний етап, це четвертий, це малярні роботи. Вже на цьому етапі у нас повинна бути краска, вже підібраний колір. Якщо це обої, то вже обої мають бути на об'єкті, щоб коли ми робили наші роботи, у нас ніде не було затримки. Це саме ідеальний варіант. Друзі, переходимо до п'ятого етапу. П'ятий етап — це у нас монтаж підлоги, кварцвініл, Ламінат або паркет-дошка. Також ми встановлюємо двері міжкімнатні вже всюди. Також монтуємо освітлення, розетки повністю всі ставимо. Такий етап у нас по часу десь займає приблизно місяць, десь він трошки менший. Потім у нас остається останній етап робіт. Наприклад, ви маєте розуміти, коли ми вже поставили наші двері, у нас вже в принципі стоять розетки, у нас вже є освітлення, у нас вже в принципі майже весь ремонт готовий. На цьому етапі ми дороблюємо повністю всю роботу. Ставимо змішувачі, ставимо техніку, варочні, мікроволновки підключаємо, ставимо сифони, умивальники, тумбочки, змішувачі всі. Ставимо повністю всі дрібниці. Наприклад, якщо це картини, прибиваємо всі картини, потім ми визиваємо клінінг, потім, друзі, ми запрошуємо наших замовників, віддаємо їм ключі, і отак от ми завершуємо наш ремонт. Друзі, підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже цікаво. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім гарного дня, до побачення.